Також в кінці бюлетеня. На сьогоднішній день немає сірого, на жаль, на жаль, в українській політиці. Є чорне і є біле. І там, де чорне, це влада разом з Януковичем. А там, де біле, там народ і там Батьківщина. І разом з Батьківщиною Юлія Тимошенко. І там, де Янукович, там партія регіонів, там на сьогоднішній день в моєму окрузі Саєнко. А з іншого боку, там, де Батьківщина і Тимошенко, є я, кандидат від об'єднаної опозиції Володимир Шульга. І коли вам все подобається сьогодні, якщо є такі люди сьогодні, є такі люди в нас, у нас присутні, яким подобається те, що відбувається сьогодні, і відчули покращення життя вже сьогодні. Підніміть руку. Немає. Так от уявіть, що двісті зустрічей я провів, жодної піднятої руки, тисячі людей Роменського виборчого округу. І я хочу, щоб коли ви прийшли на виборчі дільниці, якщо вас влаштовує те, що відбувається сьогодні, проголосуйте за партію регіонів, за Саєнка, за Януковича. Якщо ні, проголосуйте за Батьківщину, за Шульгу, за Тимошенка. І кожного разу, коли ви будете голосувати за Батьківщину Шульгу, пам'ятайте, ви голосуєте за волю Юлії Тимошенко. Дякую.
Володимир Шульга.